Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! воскрес! Є в Єрусалимі овеча купель, що бо єврейські зветься ветеста, що значить, і мала вона п'ять притворів, і там лежало багато хворих. Овеча купель це такий невеличкий такий басейн, де купали вівці перед тим, як їх мали стригти. І так сталося, що один пастух мав якусь хворобу і побачив, як ангел торкнувся води. І коли він вийшов з тої купелі, він побачив, що він оздоровився. І певно, що розказав іншим. І люди почали туди приходити. Одні вірили, інші не вірили, але вони того пастуха знали, бо тому що знали, що він, дійсно вони його там часто бачили. І думаємо, прийдемо подивимось. І ось один раз, другий раз, третій раз. І дійсно, приходив ангел з час, торкався води, вона по-особливому починала хвилюватися. Замітно було, що це було надприродне явище, і тоді кожен старався скочити в ту купіль. І хто перший занурювався, ставав здоровим, яка би не була його хвороба. І знаєте що? Туди приходили в основному ті люди. Які мали зовнішні ознаки хвороби? А часто це були захворювання шкіри. Людина виглядала дуже так непривабливо, і від неї старалися всі трохи від... відійти. Але знаєте, коли вони кидалися в ту купіль, ніхто не переживав, що він може заразитися чи чимось, чи ще щось, а кожен. Надіявся на очищення. І я думаю собі, чи не дає Господь Бог нам такий приклад, що бачите в житті, от оті, що мали проказу, чи ще щось, від них старалися так подальше ставати. І вони, коли приходили туди до тої купелі, від них теж так відмежовувалися. Але коли той прокажений скакав в воду, то ніхто не дивився, що він прокажений, та й собі скакав, бо хотів оздоровитися. Бачите, часом аж через хворобу або через, скоріше, через цілення, ми переступаємо через себе, щоб приблизитися до, до людини. Щоб відновити в собі людяність, треба аж через якусь велику потребу. А, а чи не краще себе загородити, відмежувати від тої проблеми від тої хвороби, а бути здоровим? Не захворіти, мучитися, а потім оздоровитися, а бути здоровим. І Господь нам дає ту пораду. Він нам ставить перед очі о цього прокаженого, цього розслабленого. ну, Не прокаженого, просто він не міг ходити, був спаралізований. І він там лежав 38 років. Чуєте? 38 років. Він вже добре знав. Коли Ангел приходив, він дуже чітко знав, як та вода вже тоді рухається. Бо було й таке, що десь вітер подує, і там хвильки підуть, трохи більше окупили. І люди кидалися туди в воду, але не оздоровлювалися, виходять кажуть, ні, то не ангел, то вітер подув. Але хочу звернути вашу увагу на слова Ісуса Христа, який каже, Каже Ісус, довідавши, що Він довго лежить, питається, Ісус, чи бажаєш видужати? Якесь дивне запитання, правда? А я вам скажу, чому? Дивне питання. Ну, найперше, він не міг туди до тої купелі добратися, хоча він з часом вже так пристосувався, що він був дуже близько до води. Бо після певного зцілення люди розходилися. Розходилися, а він лишався. І він вже собі знайшов місце. Але люди приходили, знали, що він там лежить. Приносили йому їсти, приносили йому пити. Хтось навіть одяг приносив. І я коли говорю про цього розслабленого, мені чомусь перед очима стоять ті люди, які там близько окупованої території. Які не хочуть виїжджати. Бо їм привозять їсти, привозять одітися. Це я кажу не про що-небудь, я кажу про конкретних людей, які їздять туди які мені це оповідають. Кажуть, отже, вони їм там ну, нормально. Їм все привозять. Вони вже пристосувалися. І тому Господь питайся це у чоловіка. Ти хочеш видужати? Бо він вже собі пристосувався. І каже той чоловік, знаєш, Господи, нема нікого, хто б мені поміг. Він не каже, що хочу видужати. Так, Господи, хочу видужати. Він каже, нема нікого, хто б мені поміг. Ну, якби трохи оправдується, так? Я би радий, але нема кому б мені поміг, бо я ж лежу, я спаралізований. Тоді Господь Бог каже: встань, бери своє ложе і ходи. І той чоловік чує, що в нього. Ноги так і позатерпали, він чує, що у нього по спині щось не так. І він пробує вставати. І він зрозумів, що стоячи на ногах, він себе відчуває більш комфортно, як лежачи. Він думає, стояти не може, як ліжко брат. Він бере в руки ліжко і він чує, що він може його нести. І ця радість зцілення Радість відновлення перемінює цього чоловіка. Він йде радісно, бере це ліжко і ходить а то субота. Ну і кажуть, як ти в суботу то не пасує, та ти ж, ти ж юдей, тобі не пасує в суботу ход, щось робити, тим більше носити ліжко якесь тут, по місті. Він каже, той, що мене оздоровив, сказав, бери і ходи. І на що хочу звернути вашу увагу? Де Ісус його знайшов? У храмі? У храмі Він його знайшов. І іменно там Він зрозумів, що то був Ісус. Тому кажу вам: не забувайте після Сцілення або після навернення, або просто у стані. Щоб ви потребуєте, як каже цей чоловік, нема нікого, Господи, щоб мені поміг. Прийдіть до храму самі, будучи здоровими, нехай Господь Бог ще і очистить і оздоровить наші душі, щоб ми були захоронені від, від хвороби, щоб знаєте, аж через хворобу навертатися. Ні, будьте здоровими. Але приходьте до храму подякувати Богове за да життя, подякувати Богове, що ми здорові. І дякувати Богове за те, що ми можемо допомагати іншим. Задумайтеся над тим, що краще лежати там 38 років, тобі все приносить і їсти маєш, все тобі є. Якби більше нічим не треба перейматися, чи бути тим, хто принесе їсти тому, що І кожен, хто, бо я його так називаю, навмисне, не просто розталений, а той, хто жебракує, той, хто користується людською добротою, щоб обезпечити своє життя. Часом ці люди не хочуть змінити своє життя. Не хочуть. А пристосовується, пристосовується до таких, як ви, тих, що є добреним. І ця надмірна доброта часом плекає хворобу в народі. Не обов'язково параліч, але плекає страшну хворобу в народі, яка. Прирівнення до паразитів. Ті, що нічого не хочуть робити, а тільки користуватися добротою чесних і добрих людей. Тому кажу тим, хто потребує зцілення, станьте здоровими. Тим, хто хоче бути здоровим і не слабувати, творіть добро. Творіть добро. Помагайте іншим. Але робіть це добро у формі подати руку, а не взяти собі на утримання когось. А я вже знаю там одного хворого, а чи там прошаку. Про і, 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 ось ти і, та й даю йому постійно. І він собі так до того привикає. Ні, давайте один раз. Один раз. Щоб це виглядало, як ти подав руку тому, хто спіткнувся і впав, а не як утримання і розмноження у цих, що пристосувалися. І зціли нас, Господи, ми хочемо зайти в Твою купель, бо Твоя церква в неділю це є купель, яка очищує не той, хто перший прийде, а кожен. То переступить поріг храму Божого. Ви заходите у Божу купіль. І Бог очищає вашу душу, очищає ваше тіло і всі ваші болячки проходять в когось відразу, а в когось з часу. Приходьте до Божої купелі. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес!